Протягом тридцяти п'яти років Корея перебувала під японською окупацією, а після цього виявилась розділеною на дві частини. Корейський півострів зайняли війська США та Радянського Союзу. Аби розділити півострів на зони окупації, спочатку провели лінію по тридцять восьмій паралелі. Американцям дістався адміністративний центр Кореї – Пхеньян. На той час цей розділ вважався тимчасовим, однак С Р С Р та США так і не домовилися про об'єднання країни. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як і чому маленька Північна Корея стала великою проблемою світового рівня, як династія Кімів лавіює між Росією і Китаєм, звідки у К Н Д Р ядерна зброя і чого вона ще хоче від Путіна в обмін на зброю. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в американській зоні окупації було проголошено про створення Республіки Корея. За три тижні у радянській зоні у відповідь проголосили Корейську Народно-Демократичну Республіку. На півночі уряд очолив підтримуваний Радянським Союзом капітан Червоної армії, один з керівників корейського комуністичного руху на території С Р С Р Кім Сон Джу. Він увійшов в історію під іменем Кім Ір Сен. Сталін стикнувся із проблемою відсутності на півночі Кореї комуністичного підпілля як такого. Отже, аби сформувати партійну номенклатуру, наказав завозити до країни етнічних корейців з Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році американські і радянські війська залишили півострів. Це спровокувало регулярні прикордонні сутички між північними та південними корейцями. Кім Ір Сен запропонував Сталіну захопити південь, але той не погоджувався. Армія К Н Д Р була недостатньо сильною, та й домовленість із США порушувати не хотілося. Однак все змінилося з приходом до влади у Китаї Мао Цзедуна, який пообіцяв Кім Ір Сену свою підтримку. Отже, Кім Ір Сен напав на південь. Війна тривала три роки. На боці К Н Д Р виступили так звані китайські народні добровольці та вимушено Радянський Союз. А Південну Корею підтримали США та коаліція із шістнадцяти країн. План Кім Ір Сена провалився. К Н Д Р захопила місто Кесон, але втратила майже чотири тисячі квадратних кілометрів території. На цьому війна і закінчилася. Для післявоєнного відновлення К Н Д Р Радянський Союз надав фінанси, матеріали, обладнання та техніку для відбудови промисловості та інфраструктури. Щоправда, після смерті Сталіна Північна Корея почала дистанціюватися від Радянського Союзу. В першу чергу через те, що в С Р С Р розвінчували культ особистості, а в Північній Кореї такий культ лише набирав обертів.
Кім Ір Сен вигадав державну ідеологію чучхе, суміш комуністичних і традиційних корейських ідей. Чу означає господар, а чхе – сутність або природа. Відповідно, чучхе – це панування людини над собою і всім оточуючим. У К Н Д Р ввели так званий сонбун – розподіл населення на п'ятдесят одну групу, які утворюють три прошарки – головний, непевний та ворожий. Від групи залежить багато чого – можливість навчатися, обирати роботу, жити в Пхеньяні, навіть мати доступ до корисного харчування. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Кім Ір Сену виповнилось шістдесят років. Святкування тривало цілий рік. Пропаганда стала наділяти вождя надприродними здібностями, на зразок тих, які притаманні буддийським монахам чи даоським мудрецям. Кім Ір Сен отримав спеціальні титули «Великий вождь», «Сонце народу», «Непереможний сталевий полководець» та інші. Керував цим дійством Кім Чен Ір, син Кім Ір Сена, спеціаліст відділу пропаганди та агітації Трудової партії Кореї. Він особисто контролював створення фільмів, книг, картин, опер, започаткував кіностудію «Пектусан». Про те, як знімали кіно для диктаторів, дивіться у сюжеті WAS, посилання в описі. Зрештою, підлабузник Кім Чен Ір виграв боротьбу за спадок у дядька Кім Йон Джу і брата Кім Пхьон Іра. З молодих партійних працівників Кім Чен Ір став формувати так звані групи трьох революцій. Ці групи були уповноважені контролювати всі аспекти роботи та життя людей. Найменша нелояльність призводила до жорстокого покарання, сеансів публічного приниження, втрати посади чи навіть відправки у трудовий табір. Північна Корея перетворювалася на спадкову монархію. З кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до початку тисяча дев'ятсот сімдесятих командно-адміністративна економіка Північної Кореї доволі непогано функціонувала, навіть вигравала у півдня. Ес ер ес ер допомагав запускати підприємства, постачав продовольство, пальне, фахівців. В епоху охолодження відносин між ес ер ес ер та ка ен ер Північна Корея вперше використала трюк, на якому уміло виїжджає і досі, зіграла на протиріччях цих двох країн, витребуючи для себе преференції. Але після розпаду Радянського Союзу через зупинку допомоги від ес ер ес ер у північнокорейського режиму почалися серйозні економічні проблеми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ка ен де ер вперше зіткнулась з дефіцитом їжі. До проблеми додались руйнівні повені тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого та тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років, які знищили врожаї зерна та енергогенеруючу інфраструктуру. Нестача нафтопродуктів, які раніше Радянський Союз надавав за пільговими цінами, вдарила не лише по енергетиці та транспорту, але й по виробництву добрив. У країні почався справжній голод, який отримав назву «Важкий марш». Від нього померло від двохсот тисяч до мільйона осіб.
Для покращення ситуації були дозволені селянські ринки, прийняті закони про іноземні інвестиції і спільні підприємства. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року влада навіть створила спеціальну економічну зону «Расон», яка діє до сьогодні. Це такий заповідник капіталізму, в якому навіть відкрите казино, що працює на підтримку країни. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, а також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій. Ще під час Корейської війни існувала загроза використання штатами ядерної зброї. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках США розмістили на території Південної Кореї ядерну зброю. У момент історичного максимуму арсенал досяг величезної кількості у приблизно дев'ятсот п'ятдесят ядерних боєголовок. Кім Ір Сен хотів мати змогу відповісти, однак С Р С Р не був готовий ділитися власними розробками. Північнокорейці звернулися до Китаю, який у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році випробував першу ядерну бомбу. Однак і китайці своїх ядерних секретів не розкрили. Зрештою, Пхеньяну довелось розвивати свою ядерну програму самостійно. Напередодні Олімпійських ігор в Сеулі американська розвідка повідомила, що К Н Д Р будує об'єкт, який може бути використаний для збагачення плутонію. Від початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Північну Корею намагалися змусити відмовитися від ядерної програми, але ці спроби не дали результату. Пхеньян обіцяв, але згодом порушував обіцянки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Кім Ір Сен помер. Кім Чен Ір оголосив траур на три роки і обійняв найвищу посаду за заповітом. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому його обрали генеральним секретарем Трудової партії. Кім Чен Ір вирішив реформувати Північну Корею за зразком Китаю, навіть оголосив так зване народження цілого нового світу. Втім, це не вдалося, а справа у ядерній зброї. У дві тисячі п'ятому році К Н Д Р офіційно проголосила себе ядерною державою. Імовірно, розробити цю зброю допоміг Пакистан в обмін на технології конструювання балістичних ракет. У дві тисячі шостому році Північна Корея випробувала свою першу ядерну розробку на полігоні в Пунгері. Одразу після цього країна потрапила в міжнародну ізоляцію, але ядерних випробувань не припиняла.
Кім Чен Ин, який прийшов до влади після смерті батька, пообіцяв підданим, що їм більше ніколи не доведеться затягувати пояси. Знову почалися економічні реформи, було легалізовано приватний бізнес, підприємствам дозволили продавати частину продукції за ринковими цінами, сільське господарство перевели на сімейний та бригадний підряд, а дипломати отримали завдання залучати іноземні інвестиції. Але знову ядерна одержимість зіграла з країною злий жарт. Північна Корея продовжила випробування, за що була покарана жорстокими санкціями. Треба розуміти, що ядерна програма для ка ен де ер – це стримуючий фактор від вторгнення США та їх союзників, а також гарантія виживання самого режиму. Саме тому Пхеньян продовжує свої ядерні зусилля, в яких йому останнім часом допомагають Китай та Росія. У дві тисячі двадцять першому році Кім Чен Ин закликав своїх громадян готуватись до нового важкого маршу. До санкцій додалися природні катаклізми та пандемія коронавірусу, під час якої влада закрила кордони майже на три роки і відрізала і без того ізольовану країну від джерел постачання. Щоб утримати ситуацію, ка ен де ер згорнула ринкові послаблення. Отримати достовірну інформацію щодо життя в герметичній монархії, як називають ка ен де ер, непросто. Заборонено передачу фотографій, відео та інших матеріалів за межі країни. Наприклад, американського студента Отто Вормбіра, який приїхав до ка ен де ер у складі туристичної групи, посадили в тюрму за спробу вивезти з країни агітаційний плакат. Лише через сімнадцять місяців юнака вдалося перевести до США. Він був у комі і згодом помер. У Північній Кореї карають аж до страти за перегляд, збереження та поширення південнокорейських фільмів та програм. Зазвичай їх передають з Китаю контрабандою або відправляють за допомогою повітряних куль з Південної Кореї. Громадяни країни не мають права володіти власним автомобілем. Особисте авто є лише у військових та чиновників зі спеціальним дозволом. Саме тому широкі проспекти Пхеньяна виглядають пустинними. Водночас сам північнокорейський лідер та його родичі не приховують пристрасті до сучасних авто, яхт, годинників, сумок відомих брендів та дизайнерського одягу. Режим розробив схеми закупівель предметів розкоші через посередників в Макао, Гонконгу, Японії, Малайзії, на материковому Китаї. За це відповідає підрозділ Трудової партії під назвою «Бюро тридцять дев'ять». Він також курує наркообіг, підробку валюти, торгівлю зброєю і робочою силою, а також через підставні фірми керує бізнесом за межами країни. Інший підрозділ «Бюро сто двадцять один» призначений для кібероперацій. Північнокорейські хакери проводять атаки на банки та криптовалютні біржі по всьому світу, викрадаючи кошти. У дві тисячі двадцять другому році було вкрадено понад півтора мільярда доларів, наступного року ще мільярд. Також хакери полюють на передові технології, зокрема для виробництва зброї.
Останніми роками Китай посилив підтримку Північної Кореї, розглядаючи країну як елемент протидії США. Китайці активно торгують з К Н Д Р, щоб підтримати країну в умовах жорстких санкцій. Російська агресія проти України також принесла Пхеньяну значні зиски. Росія за допомогою вето бореться з санкціями проти К Н Д Р, а Кім Чен Ин відповідає постачанням мільйонів артилерійських снарядів та балістичних ракет, та ще й отримує взамін гроші, їжу та нафтопродукти. А головне, Пхеньян прагне отримати від Москви передові космічні, ракетні та підводні технології для підвищення ядерного потенціалу країни. Чи вдасться це йому, чи вже вдалося? Напишіть свою думку в коментарях. Останнім часом Кім Чен Ин відмовився від давньої цілі мирного воз'єднання з Південною Кореєю та публічно визначив її як головного ворога. Він посилив ядерний шантаж та ракетні випробування, збільшує військовий потенціал та позбувається пресингу з боку цивілізованого світу. Північна Корея стає все більш значущим джерелом небезпеки і нестабільності. Маючи армію у понад мільйон людей і величезний мобілізаційний потенціал, ця країна точно не збирається залишати планету у спокої.